В умовах відключень світла все більше українців користуються генераторами. Вони допомагають підтримувати роботу важливої техніки від освітлення до опалення.
Вони можуть бути двохтактні або чотирьохтактні. Е, Чотирьохтактні – це треба буде дивитися за рівнем мастила в картері. Якщо двохтактні, то двохтактні загалом йдуть е, бензинові генератори, і там е, потрібно робити суміш бензину з мастилом. Пропорція йде, як правило, один до п'ятдесяти.
Але разом із користю ці пристрої несуть і реальну небезпеку, якщо ними користуватися неправильно. Головна загроза – це чадний газ. Тож генератор ніколи не можна вмикати у приміщенні, гаражі чи на балконі.
Їх можна влаштовувати на відстані не менше шести метрів від вікон, від інших будівель. Також генератори ні в якому разі не можна приводити в дію в приміщенні, їх можна приводити в дію тільки на свіжому повітрі, тому що чадний газ смертельний для людини.
Ще одна небезпека – пожежа. Заправляти генератор можна лише після повного вимкнення та охолодження двигуна.
Коли генератор заправляється пальним, необхідно також дотримуватись правил безпеки, дивитися, щоб не було, не було розливу цих пальних матеріалів, для того, щоб через іскру не виникло загорання.
Серед найрозповсюдженіших проблем – перегрів генераторів, коли громадяни накривають їх. Рятувальники рекомендують під час дощу використовувати спеціальні чохли. І пам'ятайте, генератор має бути добре вентильованим.
Перед е, початком експлуатації е, пройти, продивитися сам генератор по кругу, всі контактні з'єднання, клеми, якщо є акумулятор і пуск заводиться, ну, по- відбувається за рахунок стартера. Е, Продивитися всі шланги, щоб ні- ніде нічого не підтікало. Ну, якби після чого можна проводити пуск. Е, Перед е, вімкненням у саму електромережу перевірити, щоб е, автомат, який з мережі йде, тобто з основної, був вимкнений. Е, Недопустимо включання генератора напряму у розетку будівлі, тому потрібно через автомат.
Генератор – це корисний пристрій, але недотримання правил безпеки під час його експлуатації може вартувати життя. Тож використовуйте техніку відповідально. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.